У нас епідемічна ситуація з гострих респіраторних вірусних інфекцій не викликає занепокоєння. Стан захворюваності контролюється і немає великого навантаження на систему охорони здоров'я, на медичну систему області. За останній тиждень станом на одинадцяте серпня поточного року всього на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіло тисяча сімсот п'ятдесят чотири особи. В тому числі на ковід дев'ятнадцять за останній тиждень захворіло двадцять вісім людей. Якщо порівнювати цю кількість захворілих з щотижневими показниками, які були в епідемічний сезон, тобто взимку, навесні, то ця кількість зареєстрованих з ковід дев'ятнадцять дещо вища. Ну, наприклад, коли циркулювали інші гострі респіраторні вірусні інфекції, це грип, риновірусні інфекції і, і багато інших, то на ковід у нас кількість хворих була незначною. Інколи були тижні, коли в нас взагалі не реєструвались випадки. А на сьогодні, в літні місяці, кількість хворих на ковід дев'ятнадцять зросла. двадцять вісім осіб за останній тиждень – це не досить велика кількість. Серед захворілих там лише дві дитини, а більша кількість людей захворіла саме у віці тридцять шість, у віковій категорії тридцять шістдесят чотири роки. двадцять п'ять людей з Коростенського району і по одній особі захворіло в інших районах області. Що відбувається з ковід дев'ятнадцять? Наша область, так як і інші сім регіонів, в неї зафіксовано новий субваріант омікрону штаму сарс ков два, який в народі прозвали Stratus. І що це означає? Означає, що штам сарс ков два постійно мутує, і оцей новий субваріант останнього варіанту омікрон, він, як говорять медики або за даними спостереження, він більш здатний до швидкого поширення, ніж попередні субваріанти, і, але при цьому, ну, як позитивно для людей, викликає не такі серйозні наслідки. Наразі за повідомленнями говориться про те, спостереження медичної спільноти говорить про те, що зрозуміло, що є певні симптоми респіраторних, респіраторних проявів, кашель, осиплість голосу, підвищення температури, загальна слабкість. Якщо є симптоми захворювання, потрібно обов'язково звернутися до сімейного лікаря. Чому? Тому що є специфічне лікування проти ковід і є профілактика проти ковід. Своєчасне призначення Лікування – це також запорука того, що не буде важкого ускладнення. А наявність щеплень для осіб, які, ну, віднесені до групи ризику, а це особи все рівно старшої вікової категорії, то для таких осіб показана і вакцинація. Про кількість і періоди вакцинації, щеплення ви також має знати сімейний лікар.